Друзі, цей рік минає, і я хочу привітати вас з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Цей рік був насиченим цікавими моментами, новими досягненнями, багато яскравих емоцій і цінним досвідом. І я вдячна кожному з вас за підтримку, за коментарі, за лайки і вдячна за те, що ви є частинкою цієї великої спільноти. У дві тисячі двадцять п'ятому році я хочу побажати всім нам найголовнішого – це миру в нашій країні. Нехай цей рік стане роком перемоги, єдності і відновлення. Бажаю, щоб кожен з нас відчув радість у серці, тепло в домівках і впевненість у майбутньому. Також я бажаю міцного здоров'я, щоб ми могли сповну насолодитися життям. Е, хочу ще побажати сили і наснаги для здійснення найсміливіших мрій, любові і гармонії, які надихатимуть нас кожного дня. Цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, буде особливим, і я вже готую для вас багато цікавого контенту, який вас точно здивує. Тож залишайтеся на каналі, натискайте кнопочку підписатися, якщо хтось ще цього не зробив. І давайте разом зробимо дві тисячі двадцять п'ятий рік просто неймовірним. З Новим роком! Дякую за те, що ви зі мною, і до нових зустрічей у новому році і у нових відео.